І так, ми сьогодні продовжуємо повторювати тему ірраціональні вирази. Ми не закінчили тему а, корінь квадратний. Сьогодні закінчуємо цю тему і починаємо повторювати тему ам, корінь n-ного степеня. А, так, ну давайте візьмемо шостий, наприклад, номер. У нас є ам, така формула корінь з а квадрату – це модуль А. Якщо цю формулу ж розповсюдити на корінь n-ного степеня, то можете запам'ятати так: якщо ви вилучаєте корінь парного степеня і під знаком кореня степень такий самий, то тут теж буде модуль. А ось якщо корінь непарного степеня, формула непарного числа – це два ен плюс один. І тут а в такому самому степені, то тут модуля не треба писати. І так, давайте попрацюємо зараз з цими формулами. Візьмемо номер шостий. Хотіла сказати, що такі завдання досить часто зустрічаються ми з вами. І так, перше, корінь під знаком кореня два мінус корінь з п'яти в квадраті. Є такі діти, хто пробує це піднести до квадрату, невірно підносять, вони думають, що різниця в квадраті – це а квадрат мінус b квадрат, там дуже радуються і отримують невірні результати. А навіть якщо вони вірно розкриють формулу, нам це нічого не дає. А тут відразу треба скористатися ось цією формулою першою, так? Тобто корінь і квадрат друг друга убирають, але при цьому з'являється знак модуля. Ми отримаємо два мінус корінь з п'яти за модулем, плюс модуль корінь з п'яти мінус три теж за модулем. Ну і тепер треба розкрити ці модулі. Нагадую, як ми це робимо. Щоб розкрити модуль, треба з'ясувати, додатнє чи від'ємне число стоїть під модулем. А, тому тут е, зручно зробити так, порівняти два і корінь із п'яти. В такому випадку натуральне число подають у вигляді кореня. два – це корінь з чотирьох, він менше за п'ять, а за корінь з п'яти, тому ця різниця буде від'ємною. Тут так само три – це корінь з дев'яти, знов, якщо я від меншого віднімаю більше, різниця теж буде від'ємною. Якщо мені треба розкрити модуль, і під знаком модуля стоїть від'ємне число, я його змінюю на протилежне, тобто пишу мінус два плюс корінь з п'яти.
І так само тут. Я повинна змінити цей вираз на протилежний. Тому або просто обидва знака змінюю на протилежні, або можна було замінити на три мінус корінь з п'яти. В будь-якому разі корені е, знищується, мінус два плюс три буде один. Так, давайте візьмемо другий приклад. Я ось тут буду його писати. У нас є корінь під коренем корінь з двадцяти трьох мінус сім в дужках в квадраті, плюс корінь під коренем корінь з двадцяти трьох мінус три в квадраті. І знову ми використовуємо таку саму формулу. Корінь і квадрат друг друга знищують, але з'являється модуль. Буде модуль під знаком модуля корінь з двадцяти трьох мінус сім плюс модуль під знаком модуля корінь з двадцяти трьох мінус три. І теж треба розкрити обидва модулі. Давайте згадаємо, ось ця різниця додатня чи від'ємна. Як ви вважаєте? сім – це в нас корінь з чого? сорока дев'яти, так? Тому така різниця від'ємна. А три – це корінь з дев'яти, тому така різниця додатня, бо я від більшого віднімаю менше. Якщо внутрімодульний вираз від'ємний, я його розкриваю з протилежними знаками. Тобто ми пишемо мінус корінь з двадцяти трьох плюс сім, а цей вираз додатній, плюс корінь з двадцяти трьох мінус три. Ці два кореня знищуються, сім мінус три буде чотири. Так, чи зрозуміло це? Добре, давайте візьмемо ще один такий приклад. Ну, може, такого і не буде. чотирнадцятий зробимо, він не складний, і його ам, можна розв'язати двома способами. Перший спосіб, подивіться, будь ласка, перепишіть умову. Корінь з п'яти мінус три в чисельнику, в знаменнику корінь з п'яти плюс три плюс дріб в чисельнику корінь з п'яти плюс корінь з трьох, в знаменнику корінь з п'яти мінус корінь з трьох. Можна просто звести до спільного знаменника, так? Спільний знаменник – це добуток цих чисел. Корінь з п'яти плюс корінь з трьох помножити на корінь з п'яти мінус корінь з трьох. Тому у першого дробу додатковий множник буде корінь з п'яти мінус корінь з трьох. У мене тут немає місця, я відразу напишу, що тоді при множенні чисельника на додатковий множник ми отримаємо квадрат, бо додатковий множник співпадає з чисельником. Так само і в другому дробу.
Тут додатковий множник корінь з п'яти плюс три, ми на нього ж домножаємо, отримаємо ось так формулу. Ну, дуже сподіваюся, що вас не тягне ось так скоротити, бо тут плюси це зробити не можна. А що ж можна зробити? Можна зробити наступне. Можна просто розкрити дужки і в чисельнику і в знаменнику за формулами. В чисельнику сума двох формул, квадрат різниці, квадрат суми. Підносимо до квадрату. Це буде квадрат першого п'ять мінус подвоєний добуток. Просто добуток – це корінь із п'ятнадцяти, а подвоєний – це два кореня з п'ятнадцяти, плюс три, плюс, тепер тут підносимо до квадрату, це буде п'ять, плюс два кореня з п'ятнадцяти і плюс три. В знаменнику стоїть формула різниця квадратів. Ми дивимося на ту дужку, де мінус, перше підносимо до квадрату, отримуємо п'ять, ставимо мінус, друге підносимо до квадрату, отримуємо три. А ось ці доданки знищуються, вісім плюс вісім – це буде шістнадцять, а тут буде двійка, і це буде просто вісім. Так, немає запитань, так? Ну і давайте ще розберемо шістнадцятий номер. Я ось тут буду писати збоку. шістнадцятий перший. Треба спростити ось такий вираз. Корінь під коренем шість плюс два кореня з п'яти мінус корінь під коренем шість мінус два кореня з п'яти. І ця різниця підноситься до квадрату. Як ми це будемо робити? У нас формула а мінус b в квадраті. Що це буде? Це буде квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. А, діти часто плутають дві формули. Дивіться, діти, якщо я корінь з квадрату вилучаю, то це модуль. А тут ми навпаки корінь підносимо до квадрату, тут не буде модуля, буде відразу підкореневий вираз. Тому, якщо я цей корінь піднесу до квадрату, я отримую те, що стоїть під знаком кореня, тобто шість плюс два кореня з п'яти. Так, далі буде мінус, подвоєний добуток, і треба перемножити підкореневі вирази. Там буде шість плюс два кореня з п'яти помножити на шість мінус два кореня з п'яти. І плюс квадрат другого. Знов корінь підносимо до квадрату, отримаємо те, що стоїть під знаком кореня.
Так, ну тепер можна звести подібні доданки. два корені з п'яти мінус два корені з п'яти знищується. шість плюс шість – це буде дванадцять. А під коренем ми можемо теж побачити формулу. Ми суму двох виразів множимо на їх різницю. І тому це буде формула різниця квадратів. Ми дивимося на ту дужку, де стоїть мінус. Перше підносимо до квадрату, це буде тридцять шість. Ставимо мінус і другий вираз підносимо до квадрату. Це буде чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. Під коренем отримаємо число шістнадцять. Корінь із шістнадцяти вилучається, це буде чотири, два до чотири буде вісім. Ну і отримуємо відповідь вісім. Ось такий приклад. Ще хотіла згадати, як ми скорочуємо дроби, які містять ірраціональні вирази. Давайте сьомий номер ще візьмемо. Так, номер сім. Завдання стоїть так: скоротити дріб. Скоротити дріб. А, так, перше. Корінь з п'ятнадцяти мінус корінь з п'яти. В знаменнику корінь з п'яти. Ну, по-перше, ось так не можна, не дай Боже, а, бо це доданки, а не множники. А що можна помітити? Наприклад, можна помітити, що в чисельнику можна винести за дужки корінь з п'яти. Тоді від кореня з п'ятнадцяти залишиться корінь з трьох мінус один, і в знаменнику буде корінь з п'яти. Ось ці два кореня скорочуються, і ми отримаємо вираз корінь з трьох мінус один. Так, і йдемо далі, беремо другий приклад. Тобто в першому номері при скороченні дробів ми використовували формулу квадра, не формулу, а метод розкладання на множники, винесення спільного множника за дужки. Дуже часто ми зустрічаємося з тим, що треба впізнати якісь формули скороченого множення. Але якщо раніше ви, дивлячись на вираз х мінус двадцять п'ять, сказали би, що це не можна розкласти на множники, то якщо ми маємо справу з коренями, то можна. Яким чином? Ну, от ще підказкою є той факт, що у нас в знаменнику стоїть корінь з х мінус п'ять, о, плюс п'ять. Ми бачимо, що х – це квадрат кореня з х, двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки, і тому в чисельнику стоїть формула, якщо розписати так детально, різниця квадратів.
І тому те, що стоїть в чисельнику, ми подаємо таким чином. Це корінь із х мінус п'ять помножити на корінь із х плюс п'ять. Знаменник залишаємо таким самим. Ось ці дві дужки скорочуються, і ми отримаємо корінь із х мінус п'ять. Так, давайте подивимось на третій приклад. Корінь з а мінус чотири в знаменнику а мінус вісім коренів з а плюс шістнадцять. Тут теж треба побачити а, десь формулу. Ось підказкою, що є. Тут у вас корінь із а, а тут а. А – це квадрат кореня з а, а шістнадцять – це квадрат четвірки. Тому в знаменнику стоїть формула квадрат різниці. Це корінь із а мінус чотири в квадраті. І тому ось цей вираз скорочується з квадратом, в чисельнику залишається одиниця, в знаменнику корінь із а мінус чотири. Так, якщо це зрозуміло, давайте тепер згадаємо властивості кореня n-ного степеня. І так, напишіть такий підзаголовок. Спочатку трошки теорії. Ну, по-перше, тут все, ну, як ми даємо значення коренем n-ного степеня з числа а, називається таке число, n степень якого дорівнює а. Якщо n – це в нас парне число, то а і b повинні бути невід'ємними. А якщо n – це непарне число, то а і b можуть бути будь-які. Тобто під коренем непарного степеня може стояти будь-яке число, дійсне число. І так, це означення ми так даємо. Властивості дуже дуже схожі на ті властивості, які були і у кореня звичайного, деякі ми ж ми вже згадували. Ну, наприклад, корінь n-ного степеня в степені n – це буде просто підкореневий вираз. Друга властивість, ми вже про неї сьогодні казали, якщо я вилучаю корінь n-ного степеня парного а, з виразу, який такий самий показник містить, то тут буде модуль. А якщо цей степінь непарний, формула непарного числа – це два ен плюс один. Тобто, якщо ми до парного додамо один, то це буде вже непарне. Ось тут буде просто а без всякого модуля. Тепер що ми ще знаємо? Що ми можемо перемножати два кореня, у яких однаковий показник. Ми можемо просто взяти це під спільний корінь. Так само ділити можемо. Але є й нові формули, яких раніше не було у кореня звичайного квадратного. Які ці формули? Перша формула називається формула ам, переходу до іншої, ну, до іншого показника. Якщо в мене тут стоїть показник m, я можу поділити або помножити цей показник на будь-яке число. Тобто, якщо я ділю, то я степінь кореню зменшую, якщо множу, то збільшую. І таким самим чином я можу привести а, до іншого показника кореня, але тільки такого, який буде кратний першому. Так, тепер така властивість: корінь n-ного степеня з кореня m-ного степеня з числа а ми показники перемножаємо. Тобто це буде корінь степень, степеня n помножити на m. Так, ось ці дві властивості нові. Що ще хотіла сказати, що якщо показник кореня, давайте <clears throat> візьмемо ситуацію, що n парне, менший за показник підкореневого виразу, він ділиться на це число, то ми просто ділимо і отримуємо а в степені k. Ну, візьмемо випадок, що n це, так, якщо це парне число, то тут треба брати модуль. А якщо не парне, то модулі можна не писати. Так, що ще ми знаємо? Ось восьма властивість є музейна. Ми знаємо зв'язок зі, з дробним показником кореня n-ного степеня. Тобто, якщо в нас а в степені n, m поділити на n, то це те ж саме, що корінь n-ного степеня з а в степені n. Ну і давайте тепер подивимось ам, завдання, які пов'язані а, з коренем n-ного степеня. І так, номер перший, подивіться, вам треба знайти значення виразу. І так, перший приклад такий. три кореня кубічних з восьми плюс чотири кореня п'ятого степеня з мінус тридцяти двох плюс корінь четвертого степеня з шістсот двадцяти п'яти. Якщо ми вилучаємо корінь n-ного степеня, ось ми, ну, не завжди ж його можемо вилучити, але коли ми можемо вилучити? Коли а, під коренем стоїть степінь такого а, чину, яка в показнику. Тобто вісім – це куб чого? Це куб двійки, тому вилучаємо а, цей корінь, це буде двійка. Тобто ми задаємо собі питання, це чия третя степень? А в другому прикладі, а, чиє, чия, чий п'ятий степінь мінус тридцять два?
Мінус двійки, тому ось цей вираз дорівнює мінус два. шістсот двадцять п'ять – це четверта степінь якого числа? П'ятірки. Ну, і тепер все це обчислюємо. Отримаємо шість мінус вісім плюс п'ять. шість плюс п'ять – одинадцять, одинадцять мінус вісім буде три. Так, беремо другий приклад. Корінь кубічний з двадцяти семи помножити на нуль кома нуль нуль вісім. Так, коли ми тут працюємо, ми а, користуємось властивістю, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Тобто незручно перемножати. Ми бачимо, що двадцять сім і нуль нуль вісім – це куби, двадцять сім – це куб трійки, а нуль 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 вісім – це куб нуля цілих двох десятих. Тобто, якщо я вилучаю корінь n-ного степеня з десяткового дробу, кількість знаків після коми зменшується в ту е, кількість разів, яка стоїть в показнику, тобто в даному випадку в три рази. І відповідь буде нуль шість. Так, третій приклад. Подивіться, теж такий е, зустрічається часто. Ми не можемо вилучити корінь кубічний з шестисот двадцяти п'яти, із е, корінь кубічний з п'яти теж не можемо вилучити, бо шістсот двадцять п'ять – це не куб. Але ми можемо взяти обидва кореня під спільний корінь і скоротити дріб. шістсот двадцять п'ять ділиться на п'ять, і це буде корінь кубічний зі ста двадцяти п'яти. Він вилучається, і це буде просто число п'ять, бо сто двадцять п'ять – це п'ять в кубі. Так, беремо четвертий приклад. Корінь кубічний під коренем корінь з п'ятдесяти двох мінус п'ять помножити на корінь кубічний під коренем корінь з п'ятдесяти двох плюс п'ять. Що тут ми бачимо? Ми можемо перемножити обидва кореня. Тоді ми повинні перемножити підкореневі вирази. Отримуємо корінь з п'ятдесяти двох мінус п'ять помножити на корінь з п'ятдесяти двох плюс п'ять. І так як під коренем стоїть різниця квадратів, бачите, а мінус b плюс b. Ми беремо ту дужку, де стоїть мінус, перше підносимо до квадрату, отримаємо п'ятдесят два, ставимо мінус, і друге підносимо до квадрату, отримаємо двадцять п'ять. І тоді буде під коренем двадцять сім, корінь кубічний з двадцяти семи вилучається, і це буде число три. Так, рухаємось далі, беремо номер два. Можна очистити.
І так, номер два, треба спростити вираз. Корінь квадратний з кореня кубічного з c. Якщо в нас немає ніякого числа, а, ось тут, то тут стоїть двійка, яку не пишуть. Так, це всім зрозуміло. Тобто, як, як, е, якою властивістю ми тут користуємось? Корінь n-го степеня з кореня m-го степеня, n і m перемножаються. Ну і тут перемножаємо. Тут буде два помножити на три, це буде шість, і отримаємо корінь шостого степеня з c. А в другому прикладі просять спростити вираз. Що тут можна зробити? Тут ми можемо скористатися такою властивістю, що ми можемо показник кореня і показник підкореневого виразу поділити на одне і те ж саме число. Тут обидва числа діляться на два. І тому ми отримаємо корінь п'ятого степеня з а квадрату. Так і залишаємо. Більш нічого зробити не можна. Третій приклад дуже схожий, а його дуже часто плутають з таким. А діти кажуть, ну тут же можна скоротити на три? Так, але тут буде корінь першого степеня. Кореня першого степеня не буває, тобто корінь першого степеня – це його відсутність. Тобто тут ми маємо справу з ситуацією, коли в нас підкорене-, степінь підкореневого виразу ділиться націло на степінь кореня. Тому кореня не буде, це буде просто b в квадраті. Так, йдемо далі. Четвертий приклад. Корінь кубічний з виразу b помножити на корінь з b. Ну тут, щоб використати ось таку властивість, як в першому випадку, корінь з кореня, нам заважає ось цей множник b. Ми б могли а, скористатися цією формулою, але він стоїть між коренями. Тому що треба зробити? Внести його під знак кореня. Якщо я вношу множник під знак кореня, я повинна його а, піднести до степеня, який має цей корінь. Так як це степінь а, другий, тут просто двійка не пишеться, під корінь ми вносимо b квадрат, і це буде корінь кубічний з кореня квадратного з b кубу. Тепер перемножаємо показники. три і два – це буде шість, корінь шостого степеня з b кубу, а тепер можна їх скоротити на три. Отримаємо корінь другого степеня з b в першому. Корінь другого степеня ми просто не пишемо, і b в першому просто b. Так, йдемо далі. П'ятий приклад. Одна друга помножити на корінь кубічний з трьох, і все це в кубі.
Ну, тут треба кожен множник піднести до кубу. Одна друга в кубі – це буде одна восьма. Корінь кубічний в кубі дає просто підкореневий вираз, ми отримаємо трійку. Одна восьма помножити на три – це буде три восьмих. Беремо шостий приклад. Корінь кубічний з мінус чотирьох в шостому степені мінус корінь четвертого степеня з мінус трьох в дванадцятому степені. Так, тут шість ділиться націло на три, і ми отримаємо мінус чотири в квадраті. Так, тут, а ось тут будьте уважними. Дивіться, це корінь парного степеня, він не може приймати від'ємні значення. Тому ось цей мінус під знаком парного степеня можна взагалі убрати, так? Тобто мінус три в дванадцятому чи три в дванадцятому, різниці немає. Щоб в нас не вийшло, що корінь парного степеня буде від'ємним, ну, тут відразу теж пишемо шістнадцять. Тепер ми можемо вже поділити. Да? дванадцять ділиться на чотири, отримаємо три в третьому степені, дванадцять на чотири, три, тобто буде шістнадцять мінус двадцять сім, і ми отримаємо мінус одинадцять. Так, добре, беремо номер третій. І так, номер третій. Перше. Корінь кубічний з мінус вісьми в кубі. Мінус корінь четвертого степеня з мінус п'яти в четвертому степені. Так, якщо у нас степінь кореня і степінь підкореневого виразу однакова, ми і корінь непарного степеня просто отримаємо підкореневий вираз. А якщо корінь парного степеня, то ми отримаємо модуль підкореневого виразу. Модуль мінус п'яти – це п'ять. І так як тут стоїть мінус, то ми пишемо мінус вісім мінус п'ять, це буде мінус тринадцять. Беремо другий приклад. Корінь шостого степеня з мінус одинадцяти в шостому мінус корінь четвертого степеня з мінус семи в четвертому. А тут модуль, так, бо корінь парного степеня, і тут модуль. Модуль мінус одинадцяти – це одинадцять, модуль мінус семи – це сім, і ми отримаємо число чотири. Ну і третій приклад. Корінь кубічний з виразу корінь з двох мінус шість, все це в кубі, плюс корінь четвертого степеня з виразу один мінус корінь з двох в четвертому степені. Дивіться, діти, тут корінь непарного степеня, А, тому модуль ми не пишемо, тобто переписуємо просто підкореневий вираз. А тут парного, тому тут обов'язково повинен стояти модуль. Хотіла сказати, такі зустрічаються, будьте уважними. Тепер треба розкрити модуль. Так як один менше за корінь з двох, то внутрімодульний вираз від'ємне число, і тому при розкритті модуля треба змінити всі знаки. Тут корені не знищуються, корінь з двох плюс корінь з двох – це два корені з двох, мінус сім. Це є результат. І так, зустрінемось через урок.